Якщо ти перейшов за посиланням цього відео, отже, прийшов час прокачати BioSkills. Пригадаймо основні форми життя на нашій планеті. Неклітинні форми, до яких відносяться віруси, та клітинні, до яких відносяться прокаріотичні та еукаріотичні організми. Наразі ми з вами розглядаємо особливості різноманітності будови та значення еукаріотичних організмів рослин. Ознайомилися та дізналися все про нижчі рослини, а до яких відносяться різні групи водоростей. На черзі це вищі рослини, які у своїй будові вже мають справжні органи, до них відносять спорові та насіннєві. Розпочинаємо зі спорових. Свою назву ці рослини дістали тому, що їхнє нестатеве розмноження відбувається за допомогою спор. Спори дозрівають у цих рослин у різних місцях, наприклад, в колосках, на зворотньому боці листка або у коробочці. Також спори характеризуються спільною ознакою: у всіх спорових рослин під час розмноження відбувається чергування поколінь. Давайте розбиратися. Першу групу спорових рослин, яку розглянемо, це будуть мохоподібні. Мохоподібні, як і всі спорові рослини, мають два покоління – спорофіт та гаметофіт. Розглянемо з вами будову мохоподібних на прикладі зозулиного льону або політриху звичайного. Спорофіт – це та рослина, на якій дозрівають спори, тому й така назва – фіт – рослина, споро, отже, наявні спори. У зозулиного льону спорофіт а, має вигляд ніжки, на якій знаходиться коробочка, а в коробочці дозрівають спори. Гаметофіт мохів виглядає наступним чином. Це зелененькі невеличкі рослини, які у своїй будові мають стебло, дрібні листочки та ризоїди, які прикріпляють їх до ґрунту. На верхівках цих рослин знаходиться архегоній та антеридій. В архегоніях формуються яйцеклітини, в антеридіях формуються спермат, спермії. Такі, такі рослини мають назву дводомних, тому що на різних рослинах формуються, при, е, формуються різні статеві клітини. Також ще однією ознакою, про яку потрібно пам'ятати та в якій потрібно розібратися у спорових рослин, є таке поняття, як домінуюче покоління. Домінуюче покоління – це те покоління рослин, яке містить у своїй будові хлорофіл, а отже здатне до фотосинтезу і більш-менш е, великих розмірів, можна так сказати, ну, принаймні більших, ніж інше покоління. Якщо розібратися у мохів, то більшими за розміром є покоління гаметофіт. Ну і також ми з вами бачимо, що саме гаметофіт здатний до фотосинтезу, а отже, домінуючим поколінням у мохів буде і є гаметофіт. Як відбувається чергування поколінь? На верхівках а, жіночих рослин після процесу запліднення формується спорофіт, ніжка та коробочка. В коробочці дозрівають спори, вони висипаються, потрапляють у ґрунт. У ґрунті вони проростають у ниточку, що називається протонемою. На ниточці формується статеве покоління, на верхівках яких формування відбувається гамет, спермії в антеридіях та яйцеклітин в архегоніях. Потрібна крапелька води для того, щоб ці гамети зустрілися та відбулося запліднення. Після запліднення формується з яйцеклітини зигота, з якої проростає вже покоління нестатеве спорофіт, ніжка та коробочка, все повторюється. Отже, головні факти про мохів. Наука, що вивчає мохи, бріологія. Домінуючим поколінням є гаметофіт, що має будову стебло, листки, ризоїди. Підлеглим поколінням є спорофіт, будова його коробочка та ніжка. Для запліднення потрібна вода, а от життєвою формою є лише трави. Різноманітність мохів. До мохів відносяться такі рослини, як політрих звичайний або зозулин льон, сфагнум та маршанція. Значення мохів. Мохи використовують для біоіндикації, вони аналізують чистоту повітря атмосферного. Також мохи є причиною заболочування, і за участі мохів утворюється така корисна копалина, як торф, що є дуже гарним добривом при висадці рослин. Переходимо до вивчення наступної групи – плауни або плауноподібні. Спорофіт плаунів має наступну будову. Це стебло, додаткові корені, що формуються на стеблі, та невеличкі листочки. Спори у плаунів дозрівають у спороносному колоскові, що називається стробілом. Так як покоління спорофіту у плаунів містить хлорофіл більш-менш великих розмірів, а тому саме спорофіт у плаунів є домінуючим поколінням. Гаметофіт – це є покоління, що називається заростком, на якому формуються статеві клітини зовсім невеличких розмірів. Кріпиться гаметофіт плаунів до ґрунту за допомогою ризоїдів. Як відбувається чергування поколінь? Після дозрівання спори осипаються, потрапляють у ґрунт, і спори проростає заросток, на якому формуються статеві клітини гамети, краплинка води, відбувається злиття цих клітин, утворення зиготи, з якої розвивається нестатеве покоління спорофіт, формується спороносний колосок зі спорами, спори дозрівають, осипаються і все повторюється. Отже, головні факти про плаунів. Домінуючим поколінням є спорофіт, його будова стебло, листки, корені, стробіли. Підлеглим поколінням є гаметофіт. Для запліднення потрібна вода і життєва форма є тільки трави. Яка різноманітність плаунів? До плаунів відносять такі рослини, як молодильник, баранець та селагінела. А значення плаунів полягає у наступному. Із спор плаунів е, виготовляють дитячу присипку. Також спори використовуються для виготовлення феєрверків. І раніше, коли плауни були дерев'янистими рослинами, вони стали одними із учасників утворення кам'яного вугілля. Третя група спорових рослин – хвощі. Особливість хвощів, а саме спорофіту хвощів, полягає в тому, що вони мають два види пагонів. Зелений пагін вегетативний та спороносний пагін бурого кольору, на якому формується спороносний колосок, де дозрівають спори, і цей колосок називається стробілом. Окрім цього, хвощі мають кореневище, видозмінений пагін, та прикріплене до них бульбочки з крохмалем. Крохмаль виступає роль запасливого полісахариду. Так як покоління спорофіту містить хлорофіл, отже, це покоління у хвощів є домінуючим. Гаметофіт зовсім невеличкий, прикріплюється до ґрунту ризоїдами і на ньому формуються архегонії, де дозрівають, формуються е, яйцеклітини, та антеридії, де формуються спермії. Для хвощів характерне, як і для всіх спорових рослин, чергування поколінь. У стробілі дозріває спора, спора висипається після дозрівання, потрапляє у ґрунт, і спори проростає заросток, на якому формуються архегонії яйцеклітини, антеридії спермії, краплиночка води і е, клітинки зливаються одна з одною, утворюється зигота, а з зиготи проростає нестатеве покоління із стробілом, і все повторюється.
Головні факти. Домінуюче покоління у хвощів – спорофіт, який має особливості будови два види пагонів, листки, корені, стробіли. Підлеглим поколінням є гаметофіт, що називається заросток із статевими клітинами. Для запліднення потрібна обов'язково вода, а життєвою формою усіх хвощів є трави. Різноманітність хвощів. Хвощ польовий на малюночку ви бачите і саме приклад того покоління, яке має стробіли, спороносні колоски, та хвощ великий, а це вже приклад вегетативного пагону, в якому відбувається фотосинтез. Хвощі використовують е, як індикатори кислих ґрунтів, також хвощі являються бур'янистими рослинами, які заважають вирощувати культурні рослини, і хвощі являються тими рослинами, що використовують для виготовлення е, сечогінного засобу. Остання група спорових рослин – папороті. Спорофіт папоротей, нестатеве покоління папоротей, де дозрівають спори. Виглядає ось таким чином і має будову кореневище, корені, листочки, що називаються вайями. Спори дозрівають саме на зворотньому боці таких листочків у місцях, що називаються сорусами. Так як саме спорофіт є тим поколінням, що містить у клітинах хлорофіл, а отже здатне до фотосинтезу, саме спорофіт є домінуючим поколінням. Гаметофіт папороти виглядає як сердечко, також кріпиться до ґрунту за допомогою ризоїдів, і на цьому заросткові сердечкові дозрівають статеві клітини чоловічі спермії та жіночі яйцеклітини. Чергування поколінь. На зворотньому боці папороти дозрівають, формуються соруси, в яких дозрівають спори, вони висипаються, потрапляють у ґрунт, проростає заросток, на якому формуються статеві клітинки, краплиночка води, статеві клітинки поєднуються. На місці формування зиготи з'являється нестатеве покоління спорофіт і знову все повторюється. Отже, головні факти. Домінуючим поколінням папороти є спорофіт, яке має будову кореневище, корені, ваї та соруси. Підлеглим поколінням є гаметофіт, що представлене заростком. Для запліднення потрібна вода, життєвою формою папороти є трави і рідко є дерев'янисті форми рослин. Це єдина група із спорових, що має приклади дерев'янистих форм. Різноманітність папороти, щитник чоловічий, орляк звичайний, сальвінія плаваюча, дещо відрізняється формою листочків від інших папоротей та значення папоротей, їх використовують як декоративні рослини, а також вони Взяли а, свого часу участь у формуванні кам'яного вугілля. До речі, вони є головною групою рослин, яка, е, які взяли в цьому участь. Отже, сьогодні на уроці ми ознайомилися з вами з різноманітністю спорових рослин, дізналися про наявні чотири групи спорових рослин, дізналися, що таке є спорофіт і гаметофіт у спорових, дізналися про чергування поколінь, а також з'ясували про поняття домінуючого покоління. Ознайомилися з різноманітністю та значенням. Далі буде. До зустрічі!